До дня десятої річниці Дня Гідності та Свободи у міській раді відбулось нагородження призерів, які взяли участь у конкурсі від Центральної міської публічної бібліотеки на краще читацьке есе на тему «Гідність і свобода». Детальніше про це розповіла директорка бібліотеки Марта Кушнарчук.
З нагоди відзначення десятої річниці Дня Гідності та Свободи з метою вшанування патріотизму і мужності громадян, учасників подій Революції Гідності, Центральна міська публічна бібліотека оголосила конкурс на краще читацьке есе на тему «Гідність і свобода» для всіх користувачів бібліотек Надвірнянської громади. У конкурсі взяли участь дванадцять користувачів наших бібліотек. Учасники організаційного комітету з організації проведення конкурсу під головуванням виконуючого обов'язки начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдани Ковалюк ознайомились із надісланими творчими роботами та підвели підсумки. Згідно протоколу оргкомітету з організації та проведення конкурсу номер два від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року переможцями визначено вісім учасників. Сьогодні ми запросили наших переможців для нагородження їх дипломами Надвірнянської міської ради та управління культури і туризму.
Секретар міської ради Тарас Пекарський пояснив важливість даного конкурсу, адже мова – важливий аспект життя українця в умовах повномасштабної війни.
Маємо повномасштабну війну. Одним з прапорів вони не несуться на нас з тим, що ми, скажімо так, на, на національні меншини, їхні, не їхні, а національні меншини якимось чином перещемлюємо. І, як виявляється, глибинні процеси – це те, що ми, носії української мови, дуже мало звертаємо увагу на те, що мова – це все ж таки є основа нації і те, на основі чого базуються всі інші звичаї, наш побут, наш добробут.
Виконуюча обов'язки начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк привітала всіх присутніх, хто зміг стати призером, побажала їм зберігати свою гідність та свободу попри все.
Щиро вітаю вас, тих людей, які брали участь у конкурсі есе з заслуженою перемогою. Бажаю всім вам, тим, хто писав есе, хто читав есе, завжди зберігати свою гідність і свободу, незалежно ні від чого. Будьте задоволені незалежністю, аби не знати, яким золотом блискали майбутні окови. Оков у нас не буде, бо український народ не дасться на окови, не дався ніколи, не дасться зараз і не дасться в майбутньому. Щиро вас вітаю, бажаю вам здоров'я, радості, щастя і дякую за ваш час, приділений для нашого конкурсу, і за вашу душу, яка вилита у ваших есе.
Учениця десятого класу Надвірнянського ліцею номер два Марія Дем'янчук після нагородження зачитала уривок свого есе.
двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня, рівно десять років тому, люди вийшли на вулиці, щоб висловити свою позицію. Події на Майдані дали поштовх всій країні. Це був важкий час для України. Але народ продемонстрував свою гідність і прагнення до свободи.
На Майдан виходили жителі Сходу та Заходу, жителі малих міст, сіл. Після революції по всій країні почали з'являтися вулиці, школи, майдани, названі в честь героїв.
За підсумками творчих робіт переможцями стали вісім учасників. Перше місце – отець Іван Гедзик, Вероніка Саврук. Друге місце – Марія Дем'янчук, Христина Кисляк. Третє місце – Наталія Мала, Анастасія Ковш, Ірина Ментинська та Уляна Лешко.